Так классно, покупаю все.
Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, друге червня. Нафарбувала губи блиском. І тепер у мене волосся все на губах. Отже, розповідаю, сьогодні у нас shopping-влог. Ми їдемо з мамою і сестрою в Сінсей подивитися на речі, поміряти, можливо, щось купити, якщо щось сподобається. Сьогодні дуже-дуже жарко. Я в сукні чекаю свою маршрутку. Скажи всім привіт.
Всем привет.
Да, ми тільки що були в манікюрному магазині. Настя купила собі знову якісь штучки-дрючки для манікюра. Довольна?
Да. Меня там видно?
Да. Я не знаю, чи нас взагалі видно.
Да.
Да? Коротше, розпаковку зроблю на своєму каналі. Я, може, десь тут вам залишу е, названня каналу. От. Зараз ми вже їдемо в Сінсей. Нарешті ми приїхали.
Karina только что снимала все це в замедленном.
Нарешті ми тут. Да, я случайно переключила режим і знімала, розповідала в замедленому, в слоумо. Це ужас. Е, такий класний торговий центр, тут так прохолодно, тут просто хочеться жити на самом деле. <laughs> Бо на вулиці супер спекотно, мені здається, просто сто сорок градусів реально. Все, пішли ми на shopping. Так, ну з всієї стоєчки мені припало е, в глаза ось цей топік в'язаний, я колись собі такий хотіла, але ж на літо воно таке дуже жарке. Скільки коштує, подивись. Є ще в чорному кольорі. Але на літо дуже буде в ньому спекотно. триста тридцять? Угу. Також ось знайшла я юбочки. Ось така ось чорненька. До речі, коштує недорого. Всього двісті сімдесят дев'ять гривень. Є різні кольори. І мені, до речі, дуже цікаво, чому тут вішалочка Reserved, якщо це Сінсей. Ось такий є світерок. Це, звісно, не літня річ, але мені сподобались дуже гарні вишиті квіточки. Коштує
пятьсот тридцать.
п'ятсот сорок дев'ять гривень. До речі, багато...
Я тебе сейчас запишу.
Можна?
пятьсот сорок дев'ять. Якби там ще тридцять копійок було, ти б ще їх сказала, да?
Ну, скільки? Ну, так і що, так написано, я так і кажу.
п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень.
До речі, багато футболочок ось таких з вишитими е, всякими емблемками, малюночками. Це дуже класно, що воно при стірці нікуди не дінеться. сто шістдесят дев'ять гривень, дуже доступна ціна. Також я помітила ось цей тренд на в'язання ось такі сумочки, що в Вайкікі, що в Сінсей, таких дуже багато, всяких різних.
Я вже хочу домой.
Хочеш дамо чого? <laughs> Якийсь тут асортимент поки що не дуже цікавий, да? Ну, такі сумочки всякі, мені такі не дуже подобаються.
Дійсно, дуже багато ось таких сумочок. В принципі, мені подобається, але саме, ну, не такі варіанти. Такі варіанти мені не подобаються. Вони такі трошки якісь, ну, незрозумілі для мене. Багато капелюшків. Капелюшки я також не ношу. Також тут є великий вибір різних купальників, різних всяких класних відтінків, кольорів.
М, классно.
Класно?
Так классно. Покупаю, покупаю все.
Ну, не знаю, поки нам нічого особо не подобається, ми просто ходимо, роздивляємось. Насправді, в неділю тут дуже-дуже багато людей, прям дуже багато. Здоровенна черга на касу, а що в примірочну чергу, я то там ще не бачила, я там ще не була. Але от дійсно, он, всі люди стоять на касу. Ми знайшли щось прикольне. Це такий... А що, це домашній костюмчик, да?
Да, це майка, а це шорти.
Майка і шортики. Мені так подобається розцвіточка. Дійсно, розцвіточка прикольна і по тканині дуже приємно. Коштує чотириста гривень.
чотириста гривень.
Прикольно. Ага, да, не триста дев'яносто дев'ять. Дійсно, виглядає прям класно. Для дому обалденно. Знову ця вішалка Reserved, але реч із Сінсею, коротше.
Яка разница?
триста дев'яносто дев'ять гривень. Настя вообще в бешенстві, потому що я не знаю, що їй тут не подобається. Також дуже класні для дома ось такі, ось такий набор. Боже, тут все так перепутано, не зрозуміло, що де висить. Також маєчка і шортики з малінками. Дуже мілашні рожеві. Також тут багато всяких прикрас. Мені сподобалась ось ця з ромашечками. Дуже міла. А що це таке? Зараз подивлюсь. Це підвісочка, да. Вау, це також дуже гарно. Це набір підвісок, да? Вони, напевно, не практичні, але за таку ціну, типу дев'яносто гривень, можна і поносити сезон. Сережечки різні, наборчики. Прикольно. Також дуже гарно. Що це таке двадцять п'ять гривень? За ці сережечки?
Ага.
Це знижка така?
дев'яносто, а це двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень це гвоздики? Не хочеш собі їх взяти?
Я гвоздики не ношу.
Не носиш гвоздики? Ну, дуже прикольні. Окуляри Sinsay мені не дуже подобаються. Зазвичай, коли я брала їх міряти, вони були якісь трохи кривуваті, з дефектами, і я б не радила купувати саме тут. Ну, хіба що, можливо, для якихось фотосесій. Вау, вот это да, павук. Я б таке ніколи не купила. Ось це мені подобається, а павук ні. До речі, з приводу вчорашньої е, ситуації з павуком, я таки дождалася Ілью, він прийшов і викинув його з миски. Павучок просто застряг в миски і не мог вибратися. І це мене спасло, тому що якщо б він вибрався і втік би кудись, кудись би втік в дім, я б просто кричала б.
Також тут є ось такі чехольчики. А скільки коштує?
Ой.
А де ціна? Чому немає ціни?
А все.
Є. Ага. Гривні сто двадцять гривень, да.
сто двадцять.
Ну,
Нічого нема на тринадцятий?
вибір якийсь скуднуватий тут в цей раз чехольчиків. Можливо, є ще на іншій стойці десь.
Нема.
Дуже гарні крабики. Ось я бачила їх в TikTok. Дійсно дуже гарно виглядають. сто тридцять гривень за шість штук. Також є ось такі метелики. Рожевий, рожевий. Да, гарний вибір крабиків, дійсно можна собі щось підібрати. Вони дуже всі гарні та цікаві. Прикольно. Цікаво, як працюють оці місти для тіла? Чи дійсно е- шкіра потім сяє після них? Резиночки, резиночки прикольні. Наборчики. Ось типу такі, але я б не купувала. Sinsay Home також я не знайшла нічого такого цікавого. Свічечка, можливо, понюхаємо. Да, взяла поміряти цю класну... А, як вона називається, ця штучка? Я не пам'ятаю.
Ночнушка.
Ночнушка, да. Сандалове дерево. Ну, таке. Дуже багато людей. Якщо ми будемо щось купувати, бо там мама взяла собі речі поміряти, то там черга просто людей двадцять п'ять, а то й тридцять насправді. Також ще помітила такі цікаві сумочки з такими деталями. Скільки коштує? А я бачу чотириста гривень.
двісті вісімдесят.
А, а ця по знижці? А чому рожева дорожча? Цікаво. Вони ж ідентичні. Це вже така не дуже. Стіч. Відстояла три мільйона лет в очереді, коротше, взяла поміряти таку юбочку. Бомба, клас, просто супер. Я не знайшла до неї ніякого топіка, тому просто юбочка сто тридцять гривень. Вона дуже легенька, тут сіточка, підкладочка. От, але брати її не буду. Така вона собі трошки скучненька. А, взяла ще поміряти оцю ночнушку, насправді вона абсолютно світить. Ви просто можете, можете бачити мою білизну. І, коротше, на м, тремпілі, на вішалочці вона була трошки краще, ніж на тілі. Я не розумію оцих штук. Ззаді. Покажи, Настя, цю штучку. Да, отак. Ну, а як воно должно бути, я не розумію. Така відкрита спина. Ну, коротше, сіло воно якось прям супер жахливо. Ось тут з боків отак. Це, це жах.
Коротше, вийшли ми з пустими руками, дійсно помірять нема що. Якось так трошечки я покладала такі надіжди, я тут давненько не була. І я думала, тут поприкольніше буде в плані вибору, а насправді дуже-дуже туга. Неймовірно спекотно на вулиці, зайшли в кав'ярню трошки остудитись, мохіто та айс-лате. Тут так прохолодно, клас. Прийшли обрати мені якісь сандалетки, Настя мені дала поміряти отаку бомбову просто. Это люкс, девочки. Ну, каблучок дуже великий. Ого, вот это зум. Така рука заграждає. Вообще блеск. Просто супер. Це просто дискотека. Я просто вообще в, в афиге. Такі вони дискотечні шльопанці. Ну, реально, шліпанці просто нереальні, так? Виблискують. Я в шокі. Обалдеть. Також тут є такий непоганий вибір таких модних крокс. Прикольні всякі є. З цими пінами, я не знаю, як називаються ці штучки, я от їх буду називати піни. Прикольно. Насправді якось супер нереально важко обрати собі сандаліки, тому що наче багато вибору, але вони всі якісь бабські, якісь женські, абсолютно неприкольні. Не знаю, дуже важко щось мені собі підібрати, мені нічого не подобається. Я в цих тапулетках пройшла сьогодні чотири кілометри, ноги просто відвалюються, це жах. Все, вже приїхала додому, нарешті. Боже, так жарко, просто вообще нереально. Я дуже червона, я їхала в маршрутці, в забитій. Е, чекала її двадцять хвилин на зупинці, це жах. Вихідні, вихідні кудись виходити в місто просто нереально. Якщо в тебе немає власної машини, то насправді дуже важко. Коротше, все. Вітер дує. Я, до речі, заходила в майже всі взуттєві магазини, які тільки бачила на своєму шляху. Переміряла дуже багато сандаліків, але нічого мені не сподобалось, нічого мені не підійшло. Я вже далі навіть не знімала, я вже так втомилася, мене просто болять ножки. От. Ну, не дуже шльопки зручні, щоб у них прям не ходити чотири кілометри. Дуже втомилася, через годинку виключать світло, тому що вже п'ять годин вечора, о шостій нам виключать світло. А, Да. Шопінг по одягу сандалікам не вдався, зато шопінг по продуктам вдався. Значить, показую, що взяла два огірочка, плавлений сирочок, якийсь сік, хлібчик з висівками, сосісочки, два ось таких морозива і два круасанчика в тілі тісто. Ось так.